Який співається у Велику П'ятницю, е, трошки емпатії, трошки, ну, тобто згадки про страсті Христові. Е, прекрасний твір з Почаївського Богогласника «Вижду тя на хресті розп'ята». Е, тут такий текст в кінці, що з твоєї великої милости е, е, я оплакую тебе нині, і даруй мені в тобі прибіжище, Христе, як колись дав Магдалені. Знаєте, дуже красивий такий цей. І дащ слези та плачуся вскорі, а серце в тобі імам горі, і вижду тя на віки. Почаївський богогласник отців Василіан. Вижду тя на хресті розп'ята, Ісусе, висяща. А я тя серця, ах мій Боже, не восплачуться зряща. На страшнім позорищі світа убитий в тридесять три літа за гріхи всего міра. На страшнім позорищі світа убитий в тридесять три літа за гріхи всего міра. От верху божественної глави пресвятішеє тіло, доброти не видать, не імать, уязвленное зіло. Возьми же руці так теж нозі, острими пробитія скозі, кровію істекшія. Возьми же руці так теж нозі, острими Пробитія сквозі кровіє істекшія. Копієм серце прободенно ізлия кров і воду. Вельми ти неблагодарному чоловіческу роду. Понеже наг єси розп'ятий, більше, що не імавши дати, да спасеши грішника. Понеже наг єси розп'ятий, більше, що не імавши дати, да спасеши грішника. Дух в руці Отцю воспославши, преклони долу главу. Вельми ти неблагодарному чоловіку ізбав. Токмо начне к тебі зріти, ізволиш в себе примирити і приймеш кающася. Токмо начне к тебі зріти, ізволиш в себе примирити і приймеш кающася. Отвести гвоздей о нас вопиють по небесі. І ще ці оставлені во блаженнім тілесі. Та покров в навітах імію, кровіся язв твоїх покрию от лука сопротивних. Та покров в навітах імію, кровіся язв твоїх покрию от лука сопротивних. Яко ликом убо Твоє милости та ридаю тя нині, і мені дащ прибіжище к Тебі, якоже Магдалині. Даж слези та плачуся вскорі, а серце Тебі імам горі, і вижду тя навіки. Дащ слези, та плачуся вскорі, а серце тебі імам горі, і вижду тя навіки.